Кричить дядько на базарі: «Гей, хто купить зайця, вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, півня й гуску, 30 гривень штука». Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка дамі в окулярах. «Скільки коштує ваш бобик?» 50 в долярах. «А що ж ваш бобик так, як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає?» «Ні, мій бобик, — каже дядько, — не навчився нічого». «То чого ж ви таку ціну гилите за нього?» А у дядька очі хитрі і лоб непорожній. «Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній».